Добрий день, любі малята, шановні батьки та гості! Сьогодні особливий день для нашого дошкільного закладу. Ми відзначаємо випуск наших маленьких, але вже таких великих та сміливих випускників. Шановні батьки, дякуємо вам за те, що ви, ви довірили нам найцінніше – ваших дітей. Ваша підтримка і розуміння були незамінними протягом усього цього часу. Без вашої любові і турботи наші досягнення не були б такими значущими. Дорогі педагоги, ви справжні герої нашого закладу. Ваша невтомна праця, терпіння, мудрість допомогли дітям вирости, набути нових знань та навичок, стати впевненими у собі. Ваша відданість і любов до дітей, творчість – це те, що робить наш заклад особливим. Любі малята, любі наші випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нової подорожі. Ви стали розумнішими, сміливішими, готовими до нових викликів та пригод. Ми впевнені, що кожен із вас досягне великих висот. Завжди пам'ятайте, що тут, у нашому закладі, вас завжди чекають з відкритими обіймами. Ми бажаємо вам щасливого та цікавого шляху, нових відкриттів і досягнень. Нехай ваші мрії збуваються, а кожен день приносить нові радісні моменти. Зі святом вас, любі наші!
Пролетіли роки, мов крилаті птахи, час, коли ви в садочок ходили. Дитсадок кожен раз зустрічав радо вас, і ви теж його дуже любили.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Проводжає із сумом вас рідний садок, бо настав час у школі вам вчитись. Тож запрошую любих діток по черзі у кадрі з'явитись.
Падають зорі з неба, ну а місяць їм світить. Може, це зорі планети, а може, це зорі діти. Мерехтять яскраво в небесах, відкривають людям чудеса, огортає землю ця краса, наче зоряна роса. Знову у цій залі зорі запалали, ти в залі отож, і на тебе сипле зоряний дощ.
А зараз давайте повернемось у минуле і пригадаємо, який був шлях випускників у нашому садочку.
Садочок і плакали без мам, да няні вихователі допомагали нам.
Садочку, вірний друже, ми до школи вже йдемо. Та тебе ми любим дуже і у серці несемо. Бо було нам тут чудово, хоч малі були, а все ж тут цікаво і казково.
Затишку тепла без меж.
Дитсадочок, рідний дім, скільки щастя було в нім. Тут ми вчилися читати, малювати і ліпити, танцювати і співати, працювати і дружити.
Ти для нас був рідний, любий, ти виховував, навчав, піклувався та голубив, лікував, оберігав.
Старанно розвивали, співати вчили нас, і ліпити нас навчали, гартували кожен раз, вчили гратися, розмовляти, те, що треба для життя. А ще вірші читати, все до лоду до кінця.
Дитсадочку, вірний друже, ми до школи вже йдемо, та тебе ми любимо дуже і у серці несемо. І сьогодні на прощання щиро дякую всім за навчання, виховання добрим людям золотим.
Вихователям чарівним, нянечкам і поварам, щоб життя робили дивним, від душі спасибі вам.
Любі діти, з сумом, але з великою радістю випускаємо вас зі стін дитячого садка. Бажаю вам дорослішати, ставати розумнішими, самостійнішими. Скоро школа відкриє для вас свої двері. Там ви знайдете нових вчителів. Серед однокласників ви знайдете справжніх вірних друзів. Нічого не бійтеся, адже попереду вас чекає цікавий і захоплюючий світ. В добру путь!